Всім привіт, далі ALEX, і це нове відео, з нами знімається Вадим.
Всім привіт!
І ми будемо пхати маршмеллоу в мікрофильовку. Цікаво, що вийде. Ми відпаковуємо. І у нас ось така маршмеллоу. Йдемо пхати в мікрофильовку. І треба нам на тарілку обов'язково. І підписники пхаємо мікрофильовку. І підписники, у нас вийшла ось така маршмеллоу. Щоб ви поняли, вона помаленьку скатується. Давайте попробуємо. Вона ось така тягнуча, як жувачка. Сіде. Підписники, я став ще на носочки воно. Воно тягнеться, дивіться.
Ай! Це воно зуба.
Коротше, знаєте, воно як жвачка, а на смак як маршмеллоу. М-м.
М-м.
На смак як, як вам сказати?
Карамель.
Карамель та карамель. Мінус. Дуже липуча. Але дуже смачна.
Краще, ніж проста.
Так. Ось ця підписники маршмеллоу зараз ліпше, ніж яка була. Ось так, як ви. Бачите, воно більше як жвачка.
Ну, пи- І я ще одне місце сказати, таке?
Окей.
А воно дуже сильно до тарілки приліпає.
Угу. Воно, підписники, ось так виглядає. Добре, всім па-па. Ви були на каналі ALEX. Всім па-па.